Українська мова — мова єднання. Цей конкурс 24 роки тому заснувала Одеська обласна спілка журналістів. Цьогоріч участь у ньому взяли 400 конкурсантів, серед яких і прикарпатські. Трьом лауреатам за спільні медійні проєкти в обласній спілці журналістів вручили нагороди та дипломи. А Івано-Франківському міському департаменту освіти передали електронні словники, які згодом отримають місцеві школи.
Ми і надалі будемо працювати, ми надалі будемо популяризувати українську мову, будемо популяризувати українське слово, бо це дуже потрібно і не тільки в часі війни. І нам сьогодні, звичайно, приємно, що саме студентський проєкт виграв і став переможцем.
Завжди на часі українське слово. Чому? Тому що діти мають розуміти, що українське слово завжди об'єднує. І сьогодні друзі мене запросили, щоб я передала в наші заклади освіти словники української мови. На дисках це прекрасно, тому що ми зараз говоримо про те, що діти мають комунікувати і говорити завжди правильно.